Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На війні проти України загинув колишній російський кікбоксер Петр Дірксен. Він був майстром спорту, вигравав чемпіонат Росії, був багаторазовим переможцем і призером різноманітних всеросійських змагань. Після закінчення кар'єри займався тренерською діяльністю. Ми висловлюємо щиру вдячність силам оборони України за очищення рідної землі від окупантів. Кожен, хто прийде у нашу країну зі зброєю в руках, від неї і загине. Петр Дірксен – чудово, чудове тому підтвердження. Слава Україні! Збірна України Ю двадцять по хокею шайбою через дванадцять років повернулася до топ шістнадцять найкращих команд світу, і через рік вона у другому за силою дивізіоні один А зіграє проти Казахстану, який вилетів з еліти, а також Австрії, Норвегії, Словенії та Франції. Подібне сталося після того, як синьо-жовті перемогли в усіх матчах в дивізіоні один Б, розтрощивши у заключному поєдинку сім два ровесників з Японії. Раніше наші хлопці вісім один здолали Естонію, три нуль Польщу, шість п'ять Італію та п'ять два Південну Корею. Перша ракетка України Марта Костюк, поступившись у трьох сетах чотири шість, шість чотири, три шість, дванадцятій рейтингу дабл ю ті ей іспанці Паулі Бадосі, таким чином у третьому колі завершила виступи в одиночному розряді на відкритому чемпіонаті Австралії з тенісу. Вона вшосте виступила в основній сітці Australian Open, а торік дійшла до чвертьфіналу змагань. Далі Марта готується виступити у парному розряді. Натомість, натомість у третьому колі одиночного зіграють ще дві українки. Еліна Світоліна зустрінеться з четвертою ракеткою турніру Жасмін Паоліні з Італії, а Даяна <clears throat> Ястремська з шостою сіяною Оленою Рибакіною з Казахстану. Шквал емоцій, на шквал емоцій, азарт на трибуні та драйв та подібне на майданчику спортивної зали дванадцятого ліцею імені Олександра Стовби Кам'янської міської ради. Два дні супроводжували матчі попереднього групового етапу з регбі п'ять, яка серед інших семи видів спорту нинішнього сезону вперше включена до програми наймасштабніших учнівських змагань держави «Пліч-опліч» всеукраїнські шкільні, шкільні ліги, що проводяться під гаслом «Разом переможемо». Шквал емоцій, азарт і драйв на трибуні та подібне на майданчику спортивної зали двадцятого ліцею імені Олександра Стовби Кам'янської міської ради два дні супроводжували матчі попереднього групового етапу з регбі п'ять, яке серед інших семи видів спорту нинішнього сезону вперше включене до програми наймасштабніших учнівських змагань держави «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги», що проводяться під гаслом «Разом переможемо».
У діточок я побачив запал у в очах. Вони з цим грали, бігали, друг за дружкою доганяли. Ну, по першу чергу я хочу подякувати нашим воїнам Зе Се У за те, що ми можемо проводити такі змагання. Ну, а пліч-опліч я був Приємно здивований, коли вони в цьому році додали до змагань регбі. Будемо розвивати дитяче регбі. Е, Я вважаю, що майбутнє у регбі у нас є. Слава Україні! Україна понад усе!
Дійсно, приємно потішило те, що турнір з не надто відомого і розкрученого виду спорту регбі п'ять, і, зокрема, у Кам'янському, став справжньою гарною сенсацією для керівництва федерації, адже переважна більшість гравців-школярів чи не вперше з ним познайомилася вже у ході підготовки до змагань, що втім не стало на заваді учням у кожному з поєдинків брак досвіду, технічної і тактичної підготовки, втрати кулі, падіння і промахи компенсувати бажанням і жагою до перемоги. У фіналі її святкувала, а з нею і стала володарем головного трофею команда двадцять третього ліцею Кам'янської міської ради, яка у напруженому матчі лише у другому таймі схилила шальки терезів на свою користь у зустрічі з ровесниками-земляками з дванадцятої гімназії.
Я не очікував такої конкуренції, таких пристрастей в фінальному матчі, бо на перший тайм було нуль нуль. Ось, і тільки у другому таймі двадцять третій ліцей змог, зміг побороти і вибороти вихід до фіналу. І можу сказати, що це, ну, величезний прорив, що у Кам'янському з'явилась така гра, як регбі. І я бачу, як дітям сподобалось, і можу відмітити, що, мабуть, вони точно будуть готуватися до фіналу і точно захочуть поїхати на Україну. І сподіваюся, що регбі не піде з Кам'янського і буде тільки розвиватися.
Мені було дуже круто, це емоції неймовірні просто. Команди дуже сильні були. Дякую за всю цю гру. Ми дуже любимо нашого тренера Надію Савічеву. Дякую всім за цю гру.
Після фінального свистка команди суперниці привітали одна одну за цікаву, видовищну, безкомпромісну гру, після чого гравці і гравчині дружніми рукостисканнями по черзі навзаєм особисто подякували кожного за подарене свято регбі для себе і уболівальників. А далі буде. Чергове засідання виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області знову стало підтвердженням тому, що всі його члени налаштовані на серйозну, вдумливу і послідовну роботу з розвитку та розбудови гри мільйонів в регіоні. Члени виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області, щомісячні засідання якого значно додали організованості, порядку і дисципліни, за гарною звичкою, яка вже стає традицією, ретельно готувалися до чергового календарного січневого першого у дві тисячі двадцять п'ятому році такого, на який було винесено вісім питань черги денної, що стосувалися різноманітних і багатовекторних питань роботи і діяльності.
По першому пункту звітував заступник голови громадської спілки Владислав Штамбург. Він поінформував про те, як просуваються справи щодо пошуку та залучення спонсорів і створення опікунської ради, за допомогою яких відкриється можливість сформувати більш-менш прийнятний бюджет, який забезпечить реалізацію і виконання раніше накреслених завдань. Далі планами на прийдешній сезон поділився голова комітету пляжного футболу Євген Іванов, який, окрім всього, буде перейматися і розвитком футнету тенісболу та текболу настільного футболу.
По-перше, ми реструктуризуємо чемпіонат, зробимо його кращим, зробимо кращі локації. Буде проведено чемпіонатів, це чемпіонат області та чемпіонат міста та Кубок області. І, що найголовніше, плануємо розвивати дитячий пляжний футбол. І також проведемо чемпіонат дитячого пляжного футболу. Також в наших планах розвивати футнет. У нашому розумінні це тенісбол. Як показали зимні, зимній турнір, дуже багато охочих, тому будуть проводитись весінній чемпіонат, літній чемпіонат, також будуть на, на якійсь із паркових локацій і осінні чемпіонати. І також в планах, але це ми поки що обговорюємо з Києвом, це проведення чемпіонату України з футнету, який з, ще не проводився після двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення ще не проводився. От ми плануємо провести у нас в Дніпрі цей чемпіонат України.
Традиційно вже відведений регламент часу на обговорення перебрала дискусія подальшого впорядкування арбітражу, де на сьогодні спостерігається певною мірою броунівський рух, відсутність єдиної вертикалі підпорядкованості, розподілення функцій, підзвітності і відповідальності. Голові комітету Дмитру Євтухову вказано на наведення порядку у його царині. Приємно потішив зважений, продуманий до дрібниць план дій керівника комітету футзалу Саміра Гусейнова, де, окрім чемпіонатів області різних вікових груп, створення дитячої академії і такого іншого, передбачений і майстер-клас від головного тренера національної команди України Олександра Косенка та товариський виставковий матч його підопічних зі збірною області. Звітував також очільник комітету ліцензування тренерів Олег Волівач та мала місце інформація про проведення під орудою голови об'єднання тренерів Дніпропетровщини Сергія Дірявки форуму для своїх колег. Також мова йшла про тендер і затвердження кошторису на придбання нагородної атрибутики, про колективних членів Асоціації футболу Дніпропетровської області та про святкування навесні піввікового ювілею легендарної футбольної школи Дніпро сімдесят п'ять, чим безпосередньо займається керівник комітету ветеранів Сергій Соловйов, який попрохав надсилати йому всю інформацію, що стосується події і свята.
Ми плануємо цей захід, куди за, хочемо запросити усіх причетних до цієї школи, які займалися віддати їм дань пошани. Серед іншого, плануємо провести товариську, товариську зустріч між випускниками школи Дніпро сімдесят п'ять і ветеранами збірної України.
Загалом, на думку голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексія Маркова, чергове засідання виконкому громадської спілки знову стало підтвердженням тому, що всі його члени налаштовані на серйозну, вдумливу і послідовну роботу з розвитку та розбудови гри мільйонів в регіоні.
Ми дуже добре попрацювали. Зараз розглядали декілька важливих питань. Наприклад, ми зараз проводимо тендери на атрибутику, яку ми використовуємо для нагородження. Це дуже великі бюджети і треба їх там скорочувати. Також хотів би повідомити, що поспілкувавшись на виконкомі з Українською асоціацією футболу, ми, в нас є дві квоти на відправлення наших тренерів у Лондон на стажування до Челсі та Арсеналу. Тому ми готуємо двох кандидатів, які поїдуть від нашої області. Також в нас додаються нові спонсори, про що було повідомлено нашим а, з першим, о, не першим, а заступником голови Штамбуром Владиславом. А також ми пройшли питання щодо деяких комітетів, тому ми працюємо і дякуємо, що ви слідкуєте за нашими новинами.
Наступне засідання виконкому традиційно у відповідності до плану календаря відбудеться вже у лютому.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.